Бачиш, диви, де солома.
Ну,
Вона в нього по всьому етому профілю. Через те, що в нього на плузі, я думаю, стоять передплужники.
ну, і це погано.
От. Ні, це нормально абсолютно. Ну, тобто органічна речовина, органічні рештки, вони е, розміщуються по всьому профілю, е, по всьому, ну, орного шару. А хуже всього, коли орять і заробляють цю солому, е, запаковують її туди вниз на глибину тридцять сантиметрів, вона попадає в анаеробні умови, там, де починають розводитися грибки всякі, е, кислоти і все інше утворюватися. І тоді, коли рослина кореневою системою досягне оцієї подушки внизу, вона буде пригнічуватися і втрачатися свій потенціал. Тому е, є різні технології по е, ну, оранки, наприклад, е, з передплужниками, без предплужників, е, гладка, ну, тобто різні види оранки. Розумієш?